Всім привіт, вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми займаємося дуже цікавим і актуальним питанням. Готуємося до відключення електроенергії. А як же ми готуємося? Будемо встановлювати сонячну електростанцію на даху будинку. Ось дах. Да, тут у нас вже є профілі, є у нас буде система у нас баластна. У вигляді баласту ми використовуємо бордюри. Бордюра має 22 кг ваги одна. Відповідно, у нас буде ось, ну видно, не видно, трошки проти сонця. У нас буде 18 бордюр. На 8 панелів буде розрахована електростанція на 3 з хвостиком кіловата. Так що, як воно встановлюється, принцип його, да? Тобто в бордюр закручується дюбель. Ну, сюди з різьбою, щоб на гайках. Да. Далі потім профілем виставляємо по рівню, знизу гайка, шайба зверху. Я там знімлю далі, як то все будемо робити. Вот. Після того профіль складаємо рамка під наклоном, а потім після того всього вчіпляються панелі. Відповідно, там я все буду знімати, показувати по ходу. Ціна питання самого профіля на сьогоднішній день, да? Так, от йде коробочка, тут гаєчки, болтики. Все, це система у нас повністю заказана система. І зараз я от листочок розпечатаю. Так, оце Solar фірма. Ціна питання. Ось ціна питання, дивіться, да? Тут входить повністю направляючий профіль, гайки, з'єднання. Ну, коротше, все на комплект на 8 панелів. В принципі, вроді непоганий комплект. По ходу там щось може вилізе, подивимося. Так що далі буде. Так, складаємо далі наш конструктор. Трошки можу по розмірах розказати. Ось ця от, де панелі мають лежати. У нас має 1,50 м. Ну, там 51, ну типа 1,50 м. Висота цієї стойки має 75 см. 75. Оця, на якій воно лежить, по-моєму, 1,70 м. Да, 1,70 м. Тобто, може, хтось захоче собі сам робити цей конструктор, ну, щоб не купляти цю всю оцинковану Цей оцинкований профіль можна з квадратної труби зробити, покрасити, воно не гірше буде, то ну, ось вам розміри, який кут. Так що працюємо, поскручували, скручується все от болтиками, красивими гвинтиками скручуємо. Далі є от у нас в довжину зараз от готується профіль ось цей. Він з'єднується за допомогою ось такі з'єднувачі, тобто вон він закручений, запихається туди, туди, всередину з'єднується. І зараз ще їх два штуки прикрутимо. І в принципі все, можна буде чіпляти панелі. Так, народ, ще трошки роботи, і в принципі вже є якийсь результат. Вже є от у нас направляйки під панелі. Ось ці от, да? Одна і друга. Між ними ось тут відстань, да, зверху і знизу, в принципі, залежить від довжини, ширини панелі, в залежності, як вони у вас будуть лежати. Якщо тут панелі у мене будуть 1,70 м на 1,15 м, то коротше треба 10 см, щоб зверху було, і 10 см знизу, приблизно після железячки. Так що ось так. Далі буде, ще лишилося ззаді зробити вітробар'єр. От ми тут почали. Ну, тут треба отвори посверлити, трошки воно не совпадає, щоб рівненько було. То це далі буде. І далі все, кріпимо панелі і потім будемо підключати. Я все знімаю, показую. Так, і щоб не склалася ця вся конструкція, ось тут ззаді ставляться такі розкоси з одної сторони і точно такі самі з другої сторони. Тобто, якщо зимою снігу нападає, щоб вона не склалася в сторону, от вона ось стоїть, я її навіть рухнути не буде, вона навіть не рухається. Тобто ось ці ось розкоси, да, досить крепко тримають. В принципі, ніби поки все. Так, народ, день другий. Ставимо панелі. Панелі є маленькі нюанси, як вони ставляться. Кожна панель має два виходи. Зараз я покажу знизу. Тобто має зверху, ай, не видно. Так, має зверху коннектор. От. Має знизу коннектор. Ну, це ми поперек їх ставимо, щоб менше нагрузка на вітер була. То, відповідно, їх треба з'єднувати буде послідовно, то треба так складати зразу, щоб тут була папка, а на тій панелі була мамка. Тобто, щоб послідовно з'єднались плюс-мінус, плюс-мінус, щоб потім не перевертати панелі. А так, далі. Далі кріплення. Тут цікаве кріплення, ось комплект кріплення, да? Так, це у нас, ну, можна, це старт або фініш, да, починається. Прижимається отак от панелька. Ось так прижимається панель. Або між ними, якщо ось так прижимається. Всередину йде ось така гаєчка.
Така от спеціальна гайка, вона вставляється ось в таку пластмасову штучку. Ось цю пластмасову штучку вставляється. Це для того, вона от туди вкладається всередину, щоб вона не проверталася, коли зажимаємо. Так, далі. Болтик з гровером обов'язково. Пластинка сюди йде, пластинка підкладається під панель. І, відповідно, прижим. Відповідно, прижим. Тобто ось це ось такий от цей комплект. Да. Одною рукою трошки неудобно. Ось комплект, да, і в гаєчку закручуємо. Оцей комплект от сюди от вкладається. Вкладаємо його туди. Зараз трошки неудобно ручкою. О, і ось так воно тут все є. І тепер під цю панельку. О, ось так воно виходить в нас. Отаке у нас виходить кріплення панелі. Тобто, ну, нема нічого складного, в принципі. І так, нижнє кріплення, верхнє кріплення. Головне їх виставити по горизонталі рівненько, щоб вони не вилізли десь в сторону. І так потихеньку кріпимо. Так, народ, завершили ми монтаж панелів. Поприкручували їх, підключати ще поки не підключаємо, бо треба ще кабеля протягнути в приміщення всередину, тоді будемо підключати. Так, народ, ну, в принципі, попідключали ми вже все. Ось з криші заходить наш сонячний кабель, да? Заходить. Тут у нас щиток такий захисту стоїть. Тобто по постійному струмі стоїть два запобіжника і два розрядника. І по змінному струмі стоїть автомат виходу, автомат входу і теж два розрядника. Розрядники, в принципі, знаєте для чого, якщо блискавка десь, не дай Бог, гепне в панелі, то щоб не згорів контролер. Контролер у нас працює. От, показує в нас зараз сонячних панелей приходить 60, ну, 36, 0,36 кВт, да? Ну, зараз 0,33, ну, досить цікаво. Споживання у нас зараз 0,47 кВт, да? Від мережі 220 вольт, де, ну, в принципі, все працює, все нормально. У нас поставили ми 4 акумулятора по 100 ампер часов послідовно, всі 48 вольт на акумулятори. Запобіжник такий.
200 амперний. Ну, це до Wi-Fi підключається знизу. Запіталися ми від щитка освітлення. Тут от поставили два автоматика, тобто воно все відходить звідси. Він хоче обов'язково заземлення хоче, і щоб 0 був від'єднаний від заземлення. Тобто вся мережа має бути від'єднана від землі, тобто 0 свій. Тут от подається сюди фаза і 0. От у нас на цих два автомата подалась фаза і 0. Да, і фаза і 0 вийшла і пішла далі на цей. Без землі. Земля тут йде окремо. А так, в принципі, все працює. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Лайки. Пока-пока. Так, народ, от тепер ми дивимося от на комп'ютері, скільки наша електростанція виробляє електроенергії. Да? Тобто у нас є підключено два стрінга, один 45 Вт виробляє, один 100 Вт. Да? Тобто, ну, дві лінії, вони там паралельно підключені. Акумулятор у нас, да, на 90% заряджений, на даний момент споживає 59 Вт. До напруги має зарядитися 53,9 вольта. Споживання наша хатинка, да, споживає 13 Вт. В принципі, ну, майже нічого не споживає. Ну і тут, в принципі, в нас потужність, яка зараз виробляється, да, считайте, 142 Вт тільки цей. Ну, у нас сьогодні похмуро, досить похмуро. Погодка наша, да, хмарне небо. Похмуро, так що от такі от у нас параметри. Від мережі ми поки нічого не беремо. Да, мережа у нас має 49,94 Гц, 237 вольт. В принципі, нормально. От такі от у нас характеристики. Да. Можна от наш графік подивитися, от ми його підключили, да. Тут пробували туди-сюди, ну і далі вон пішло. Може, в принципі, по цій програмці LuxPower можна зайти, напевно, на любий, я не знаю, ну мені ссылочку дали. Ну, там, типа, на інверторі цей штрих-код, чи як його, так, QR-код. QR-код на інверторі просканірувало, і от ми зайшли, і я його бачу. Можна через інтернет його налаштувати. Тут є налаштування, якщо треба, да, там конфігур, моніторинг, можна знати, що ми виробили, на чому ми зекономили. Все, дякую всім за увагу. Пока-пока.